Привіт, хто захоплюється цікавеньким, фотолюбителям та шанувальникам вінтажної естетики. Розглянемо об'єктив Helios 44 М7. Зануримося разом у світ його унікальних можливостей та дивовижних здатностей. Цей об'єктив відомий своєю виразністю та характерним образом зображення. Helios 44 М7 – це витвір мистецтва. Його виразність та характер додадуть вашим знімкам неперевершеності, роблячи кожен кадр справжнім шедевром. А тепер давайте спробуємо на практиці. Знімемо декілька осінніх портретів, щоб продемонструвати справжню силу цього об'єктива. Ви тільки подивіться, як Helios 44 М7 чудово відокремлює деталі, надаючи особливий шарм та теплоту вашим фотографіям. Це не просто об'єктив, це можливість зберегти кожен момент таким, яким ви його бачите. Helios 44 М7 – вибір для тих, хто хоче створити не тільки фотографії, але й гарні спогади. Чекаю ваших коментарів та вражень. До зустрічі, фотомайстри! Замовити різні модифікації Геліос ви можете в профілі на ОЛХ. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. Миру та добра всім, все буде Україна!